Гарний кольоровий ланцюг X11TT чи золотий X11SL з порожніми пінами. Який ланцюг підійде саме тобі? X11 Vivid – гарний, різнокольоровий та найважчий серед усіх ланцюгів, котрий не має жодних запатентованих технологій виробника. Це хороший вибір для міського байку. X11 та X11 EPT однакові за вагою та ресурсом. Серія X11 потішить широким вибором кольорів, а EPT ексклюзивною технологією захисту від іржі. Здається, я знаю, яким наступним ланцюгом буду користуватися на MTB. Далі X11 SL та X11EL. Це мої фаворити для шосейних байків. Основна відмінність – це вага. SL ланцюг майже на 20 грам легше, що жодним чином не впливає на його ресурс, чого не можна сказати про ціну. DLT 11 та X11 TT – то вже вибір справжніх гонщиків. Версія DLT потішить алмазним покриттям, що надає феноменальних показників тертя і не менш феноменальну вартість – понад 4 тисячі гривень. А ось серія TT направлена на триатлетів. По технологіям дуже схожа на SL, але ще легша, це вже 234 грами, і цей колір просто неймовірний. А який ланцюг обереш ти?